Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про вашу діяльність.
Я являюся директором комунального підприємства «Стадіон «Ювілейний» з дві тисячі сімнадцятого року. За той час багато роботи було зроблено. Багато зроблено, багато, е, багато вкладено було і праці, і людей, і своєї, і волонтери допомагають, хто чи може, е, так, е, ну, допомагає на стадіоні.
З якими проблемами стикаєтеся у діяльності?
Проблеми все в нас гроші. Проблеми в нас гроші, фінансування, зарплати, Богу дякувати, все добре, все в нас іде, все дається, міська рада, все виділяються кошти, на це нема проблем. Проблема вся в тому, що оце все, що є в ті підтрибунні приміщення, мусить бути накриття. Поки ми, оце саме більше в нас, що ми, було таке бажання, щоб накрити оті всі трибунні приміщення. Ми вже маємо проект, ми вже пробували запускати навіть оцей проект наш, ну тоді щось не знайшли повністю фінансування і призупинили. Потім почалася ковід, потім почалась війна, і так ми не, не накрили. Ну вже, вже при створенні О Т Г вже було таке, навіть чув пропозицію, був я в міській раді, що може, може ми то, і вже може піде в рух того року. Ще багато є, ще площадку маємо одну там штучним покриттям, крім того, ще одну маємо будувати на стадіоні. І отак помаленьку, що можемо, своїми силами люди є, і ми помаленьку собі все підтягуємо.
Бачу, у вас немаленька кількість кубків. Розкажіть про досягнення.
Моїх досягнень тут небагато, самих особистих. А то все наші діти. Діти, ми багато були в спортивній школі, ми їздили в спортивною школою, займалися. Самі займаємося тепер по нинішній день. Ну, то, що проблема, все фінансування йде з батьків. Зараз того року вже вроді міська рада розвернулась трошки до нас лицем, вже почали нам щось допомагати фінансово. А так все було на батьках. Ну, ми бувало таке, що раз в місяць, два рази, три рази в місяць, малими дітьми, старшими їздимо все по змаганнях. Ну, тяжка праця, бо то було треба десь мінімум п'ять років, щоб щось появилося, щось перше вийшло. Тоді вже пішли вже кубки, пішли вже медалі і все. А так до того ми так займалися, чисто волонтерське. Ми по Карітасу ще виступаємо. Карітас ми триразові чемпіони України, нашими дітьми бродівськими. Приймаємо і з Донецькими були, приймали участь ще до війни, і Донецьк, і Харків, і Запоріжжя постійно на змаганнях, і київські школи в Болоні. Ну, Броди триразові чемпіони України являються там ще. Наші вихованці, наших дітей. Теж маємо, ми від церкви ще багато допомагаємо. Ще з'їздимо. Того року Бог дасть, не знаю, чи як вийде, чи мене випустять, бо переносять в Німеччину. То ми хочемо, там того року, перед там того року ми в дві тисячі двадцять першому були чемпіонами України, а вже в двадцять другому не було, почалась війна. І з того року планується в, в Німеччині. Оце плануємо в Німеччину ще їхати з тими нашими дітьми, щоб завойовували.
О, і таке. Дітей багато є, багато є. Молода, менша група в нас там одинадцять до п'ятнадцятого року діти є, є десь до тридцяти дітей. То тільки в нас в спортивному клубі. А в старша група, то маємо п'ятнадцять. Було більше, але то вже старші батьки ж не всі будуть футболом їх тримали, а тільки так, щоб діти займалися. Кого додаткове навчання, хто підтягується, бо вже будуть поступали того року. І отак помаленьку. Приходять, ми нікого не вигонимо. Деяких дітей вже наших позабирали в школі футболу. Вже чотири, чотири дитини вже наших пішло в школу. Приїжджають до нас, правда, на переривах. Приходять до нас, щось нам нове показують. Змагання мали в суботу, їздили ми в Буськ. В Буську ми стали знову чемпіонами по дев'ятих, по десятих, по дев'ятих, восьмих роках. У нас переважно все дев'ятий рік був, два тільки було з восьмого року. От, ну, вони нам багато помогли. Стали ми теж чемпіонами. Ну, діти все, поїхали. Школи дають, школи треба давати в школи футболу. Як підуть діти в школи футболу, будуть трошки ближче до спорту. Тому і буде в спортивній школі, не буде проблеми тренерів, бо хтось піде, щось побачить, щось навчиться, якийсь інститут, вернеться, щось навчить тут. Але я завжди говорив, треба дітей відправляти в школи. Будуть школи, будуть діти. Інакше я не буду хвалитися, але це правда, наведу приклад Золочева. Скільки себе пам'ятаю, я сам ще малим грав в Золочів, завжди приїздив, і там завжди була спортивна школа діє. Вона понині діє на високому рівні. І де б ті Золочів не приїжджали, і я завжди, я тішуся тим, що я вже почав вигравати в Золочева. Розумієте, в мене вже не перший турнір, що я виграв, це нічого не говорить, це говорить багато про що, але навіть тішуся тим, бо всі, де приїжджає Золочів, говорять, що шансів нікого нема. Ну і я і не думаю, що в мене не буде, я теж думав, чесно вам скажу. Але так вийшло, що ми обіграли, вони другі, ми перші. Другий раз вони будуть перші, ми будемо другі чи треті, як Бог дасть. Ой, таке.
А поділіться планами на майбутнє.
Розумієте, плани великі. Я дуже сильний фантазер. У мене дуже великі плани, плани є. Я колись приїжджав з відділу молоді і спорту з області і побачив мене тут і сказав, що якби у вас було три волейбольних площадки пляжного волейболу, я б вас проводив Україну. Роздівалки є, база є, ми б тут навіть могли проводити. Ну, план, чесно скажу, своїми силами, вже другу площадку я докінчу. Ну, я собі надію, що вже область ми б могли, могли тут проводити пляжну, там я можу показати. Там же другу площадку, хлопці мої кожен день мають роботу. Коли морозу нема, ми там виносимо, вивозимо землю, дьорн, робимо благоустрій зразу, там у нас було позакидано трохи.
Повичищали, підприємця Демчука закликали, він нам поміг трошки трактором, повигортали, поперевозили. І вже, ну, щодень маємо роботу, щодень хлопці щось, щось роблять. Трохи і техніку підгонимо, бо то вже весна скоро, ще во місяць другий, не спіємо глянути, вже треба буде нам до поля братися, вже починати косити кругом. Маємо господарки три з половиною гектари, то є біля чого ходити. Маємо все, а тут його поле займаємося, до ночі займаємося, запасне поле освітлюється. До десятої години тут і задіяно все на запасному полі. О, вже. І там задіяно і діти, і спортивна школа, і громадські організації, і підприємці вечором. Ну, маємо роботи. Стадіон постійно працює. Зараз трошки зимно, то діти деякі з школи перейшли в зал, а ми, громадська організація, бо залу так як нема, то ми в тому, тут на штучному полі зимою бігаємо, чай п'ємо в январу, тут з лимоном робимо, великі термоси покупляли. І так, а Бог допомагає, видите, нам з погодою, так що можна, можна і займатися. Погода. Колись ми ніколи не знали залу, ми ніколи не знали, були дітьми, всі бігали на вулиці, всі були здорові, тридцять градусів морозу бігали по снігу, і всі були, і все було нормально. Зараз привчаємо до того дітей. Але скажу вам, ті діти, які там бігають на дворі, вони багато здоровші, менше слабують нам, чим ті, що сиділи ми в залі. Це є правда.
Скажіть, будь ласка, скільки є тренерів та вихованців?
Ну, в громадській організації нашій тренерів нема, тільки то, що я займаюся дітьми. Один займається дітей. Дітей в нас, менших дітей є до тридцяти дітей. Старших є десь п'ятнадцять до двадцяти дітей. Ну, як коли приходять. Переважно є п'ятнадцять дітей є постійно. Це дев'ятий рік, десятий рік, ну і восьмий трошки приходить, і все. Решта тренера в нас в спортивній школі. Ну, так реально, по футболу тільки є два тренери. Один такий на нинішній день, не знаю, яка там, бо забрали в АТО було, це Юра Сурмай. Оце один, який такий, що тут і багато яких дітей виховав. Це його заслуга тут велика дуже заслуга. Ті, що вихованці, які є, це його переважно. А так решта ми громадська організація. Зараз там ніхто ж, що зараз у спортивній школі йде, зараз ще когось вони з молодих тренерів взяли. О, маємо з Попасної приїхав хлопець, він теж тут і в нас займався, давай грай, в них така програма була, але взяли його в спортивну школу теж. Він що, ну нині так якби, ви ж вже прийшов до мене на стадіон, вже буде займатися трошки на дворі. Ну, не знаємо, так, такого нема. Чого діти не потрібні? Я не то, що говорю, не потрібні. Діти були такі, що вчилися в другу зміну. Друга школа наша вчилася в другу зміну. І в них уроки закінчувалися п'ятнадцять по п'ятій вечора. І шоста година вечора ними вже ніхто не хотів займатися. А в тих дітей випадало чотири роки. Тобто вони в другу зміну вчилися чотири роки. І вони ніде не були задіяні. Ніхто не хотів з ними працювати вечором. І я, до мене просто підійшли батьки Знайомі мої сказали, візьмись за дітей, що треба, ми будемо допомагати, все по можливості, бо, каже, діти, ну, ними ніхто не займався. О, і так вийшло, що вже ми вже п'ятий рік того року, то вже того року вони вже пішли та й в першу зміну. Я тому і говорив, не в тому розумінні не потрібні, що нікому. Просто в спортивній школі е, займалися до шостої години вечора. Тому я говорю ту причину. Розумієте? А ті, друга зміна. Я вже брав, собі складав графік зі всіма, щоб я нікому не мішав. Ми займалися шостої години вечора до восьмої години вечора. Тобто, якщо я прийшов на дев'яту годину на роботу зранку, я десята, дев'ята година тільки виходжу з стадіону. Зараз з весни до осені так і буде. Восьма година завершуємо дітей тренування, бо на шосту вечора. І все. Вже того року, може, Бог дасть, то буду дзвонити, щоб, якщо вони вже переходять в першу зміну, може, як щось буде получатися, то на п'яту годину трошки скоріше, вже не на шосту вечора, а на п'яту вечора ходити, все. Ну, то вже ми вже таке. То, що в тому така різниця. О. Дай Бог би бажати кращого було.
А що побажаєте нашим глядачам?
Глядачам, вболівальникам, щоб приходили на стадіон, щоб пускали дітей, поки що є така можливість безплатного тренування, займання спортом, приходити бігати, глядачам долучатися, хто чи може допомагати. Бо поки що ми спорт діє, ми є нація. Вже спорту не буде, ми вже нікому ті діти будуть не потрібні. Вони так слабі, не мають ні імунітету, ні нічого. Так я дивлюся, навіть такий приклад бачу, що ті діти, які ходять, ті і вони всюди виступають. Де вони? Такі самі і ми колись були в свій час. Де хто був задіяний, хто де їздив, хто де був, так і по всіх видах спорту йшли, так само і ті діти бачу. Ті одинадцяті роки мої, в четвертій школі там ми займаємося, перестали, перейшли на волейбол, трохи ходять до мене, все. От вони, ті діти, і залишаються. Решта. Зараз, правда, я трошки понабирав. Багато таких хлопців до мене прийшло з вагою, з вагою, я їх планую собі чесно, я їм сказав, ходіть до мене, бо мені шкода, є шкода, бо їх ніхто нікуди не візьме. А мені їх вони і старші, дев'яті роки, я і десяті, я казав, що буду з вас робив геровиків. Ви ходіть до весни, там будемо бігати, ви маєте будову, ви здорові, футболісти з вас, може, і не вийде ніяких, а на весну буду з вас, молота будемо кидали, будемо щось робити. Діти будуть задіяні, ну, нікому не дамо пропасти, нікого не вигонимо, всіх кличемо. Ми не знаємо, що в дитині, кожній дитині щось є якесь, якесь зарито, а ми, наше діло його розкрити і десь показати комусь, хто його знає, хто де що вискочить.